Вітаю шановну сонячну громаду. Нарешті доїхала моя солодка парочка. Вчора ввечері ми її вивантажили, розпакували, і пішов дощ. Так що довелося занести на веранду. От, і високохудожнє відео знов в мене не вийде зняти. Хоча що тут знімати? Панелі вони одне на одну схожі. От, це е, джей ей Solar. Фірма, яка в мене була давно на очах. Якось. Ой, ти, блін. Так, ну тут погано буде дивитись. п'ятсот шістдесят п'ять ватт. Виробник топовий. От. Обирав я їх по характеристикам струму і напруги поближче до тих, що в мене вже є. Доволі близько обрав, але я не рахував ніколи ці комірки <laughs> на цих, на панелях. Ну от цих сто сорок чотири, а моїх сто тридцять два. От не знаю, як вони будуть працювати в одному ланцюжку. Хто розбирається, ну напишіть. Ну ці на тридцять сантиметрів десь довші. Нічого, приліпимо. Так, як я їх обирав, да? По совету друзей. Е, обирав, щоб поближче ж було. Почав шукати поближче, знайшов поближче. чотири тисячі шістсот. І з доставкою мені десь заявили тисячі дві. Тисячі дві. Або приїжджайте самі. Ну, мені їхати нема на чому, це здоровезні такі штуковини. От. Почав шукати далі. В Києві знайшов. Теж дивлюсь, там десь чотири п'ятсот вісімдесят п'ять, щось таке, такі біля чотири шістсот воно і крутилося. А потім бачу три триста, то лі двадцять шість, щось таке. Ну, що таке? Ну, то я вам пізніше розкажу. Це ж головна мета мого <laughs> відео – розповісти про квест з доставкою. Е, взагалі-то вони, вони дійшли. Значить, дві панелі шість шістсот і доставка новою поштою десь тисяча триста вісімдесят, там п'ять, щось з копійками. Тобто вісім тисяч, ну майже рівно вісім тисяч, дві панелі. Тобто по чотири тисячі на штуку з доставкою. Я вважаю, що мені повезло. А далі подивимось. Так, зараз поставлю на комп'ютер якусь заставку і розповім вам про цей квест десятиденний.
Ну, десь так. Оце мої панельки, отакі. Значить, е- знайшов я, кажу ж, на Києві, заповнив. А, думаю, що так дешево? А мій кум каже, та мене друзі теж розпродавали щось, ну, якісь там серії наприкінці минулого року. Кажуть, та нормально, це вам повезло. Ух ти, йоли, вам повезло, це оптова ціна. Це буває, це нормально. Думаю, ну добре. Заповнив це замовлення. Чекаю ж на зворотній зв'язок. День прочекав, то чи ввечері, чи наступного ранку. Алло, алло, дівчинка. Е, ви замовляли, не передумали? Та ні, не передумав. Е, ну, нам треба уточнити, чи є вони на складі. Ну, добре, уточнюйте. Уточнила, є на складі. Ну, давайте, що будемо оформляти? Добре, добре, зараз вам як? Е, ні, потім хлопець ще е, телефонував, там нажали всі кнопки, там натиснули, все нормально. Е, уточнили адресу, ну, все, все як е, водиться. Наступного дня чи ввечері знову. Телефонує хлопчик, добрий день, не передумав? Та ні, не передумав. Як платити? Ну, от я вам зараз скину, все вже скинув там повідомлення, от тоді платіть, те, те там вкажіть. Хорошо, раз, все зробив. Ну, і він ще каже, тільки новою поштою, ой, вам буде дорого. Ну, ну я не знаю, я запитаюся, якщо у них. Добре. Хоп, заплатив. Чекаю, дзвонить хлопчик, добрий день. Е, а, він же сказав, я, я кажу, а що мені робити? Чекайте на Т Т Н. Чекаю, чекаю, день чекаю, знов на, на наступний чи ввечері телефонують. Так, ну, ми не можемо заповнити вашу адресу, а я ж на адресу заказував, ну, замовляв. Не можемо знайти, немає в базі. Я говорю, ну, то як немає? Ну, я ж собі кажу, мені возять доволі так часто. Ну, разів десять вже кур'єр був, я сюди собі замовляю, дуже зручно все. Ну, не можемо знайти, от вулиці немає, вкажіть якусь іншу. Ну, як я, як я іншу? <laughs> Кажу. Ну, якусь там поруч. У мене немає поруч <laughs> вулиць, в мене найближче десь метрів шістсот, а то вісімсот. І я, я не впевнений, що там є таблички. Людей там теж у нас мало.
Он, так, ну я не знаю, що це, давайте делівері там до найближчого міста, а там, там сюди. І скільки ж воно? Ну, вам буде тисячі чотири з половиною, десять. Та куди, навіщо воно мені потрібно? Це ж вартість ще одної там дорогої цієї панелі. Ні, говорю, давай так. Я зателефоную на нову пошту, з'ясую у них. Так, я зараз зміню картинку, щоб вам не дуже сумно було мої теревені слухати. Ось оце от моя, ота, оця, оця, ця, ця, ця. Е, так, і е, зателефонував на нову пошту, вони кажуть, та ні, нема у вас обмежень, все возяться, все нормально. Ну, заодно порахували хоч приблизну вартість, да, нарахували щось там тисячу шістсот, там плюс-мінус. Думаю, ну добре, мене влаштовує. Телефоную йому знову, кажу, так і так, немає ніяких обмежень, давай відправляй. А він же нервує, такий завзятий хлопчина молодий. Ну, я не знаю, я віддам е, на цю, е, на свою логістику. То сьо. А я думаю, там, яка там у них логістика? Я перед тим, як замовляти, то ж ціну дивився, дивився відгуки, і я бачу, що це фірма, ну, це ж щас, зараз не новина, якийсь інформаційний хаб там збирають замовлення, роздають там по своїх партнерах і так далі. Я ж не проти, я ж не проти, це нормально. Я ще згадав, що, по-моєму, щось я в них вже купував, все пройшло нормально, прийнято замовлення, і статус замовлення зміняється. Ну, нормально, обслуга, нічого не було. І, ну, давай, говорю, передавай. Передав він своїм цим. Чи це ж дні листаються і листаються. Ну, я дуже так не поспішав, думаю, да, ладно, хай так. Е, а це вже субота, да, вже субота. Ілі п'ятниця, п'ятниця, каже. Ну що, до понеділка? До понеділка. Ну, добре. Понеділок настає, телефонує. Ваше відділення відмовляється приймати. Як відмовляється? Чого? Ну, по тридцять два кілограма, ні, говорю, подожди, ну, она, говорю, двадцять вісім на сайті у вас, на сайті двадцять вісім. От. Ні, ми ж там пакуємо два місця. Думаю, що два місця? Сам собі гадаю, ні, ну, нормально, два місця, нам з дружиною, хоч там, ну, тридцять кіло, нормально, а шістдесят вже. <laughs> Так. Ну, добре, от, відмовляються. Та ну, добре, зараз я... Я щас цю нову пошту, думаю, так. Я телефоную на нову пошту. Вона, Ваш, ваша розмова може бути записана. Думаю, так це ж прекрасно. Я їй кажу, а можна і я запишу? А то мені для цього, для, для продавця, ну, важливо, не можу йому пояснити нічого. Так і так. Та, будь ласка.
<laughs> Записую розмову, все з'ясовуємо, ніяких цих немає. Говорю, так як відмовляє. І, і я ж думаю, ну якщо фізично вони там влазять в машину, а я знаю, що влазять сюди, їздить такий Мерседес з фургоном, що туди влазить там, ну три метри навіть влазить, точно, то й чотири. От. Е, е, думаю, ну якщо якісь у вас там ви оформити не можете, ну давайте щось якось зробимо, ну відправте мені там порожню посилку, я різницю, яку треба, там доплачу. І що. Та ні, не треба цих, говорить, цього цирку, нема у вас обмежень, це щось там ваш продавець, якщо він не може, ну хай зателефонує нам на гарячу лінію, ми у ручному режимі все це супроводимо, все це. Я ж йому знов, алло, хлопчик, а той вже нервує, а, а, або, або давайте гроші повернемо. Я говорю, ні-ні-ні, друже, я що мені повернемо? Мене все влаштовує, ціна, доставка, що я буду потім сам їхати по чотири шістсот і, і знов ці проблеми з доставкою у мене почнуться. А, йому все це, давай скину тобі розмову, якщо ти не знаєш, як там домовитись. Не, не треба мені це. Був, знов, знов пішло. І ми з ним отак кілька разів. Я от клянуся, якби поруч були, я б ляпаса йому вліпив, блін. Я колишній працівник Нової пошти, я вам клянуся, ніхто вам сюди нічого не повезе, ото самі будете находити машину, вам нам нужно вантажне. Я говорю, ти зателефонуй, ти телефонував чи ні? А він нікому не телефонував, це ж молодь, вона по картах дивиться, такая вулиця, вулиця номер такий, та будинок. Ці вулиці вже давно перейменували. А на сайті е, старі назви, і ти мені кажеш, що ти на сайті е, е, тобі там пише, що ти не можеш заповнити цю і відправити на мене. Говорю, зателефонуй, зателефонуй. Ні, от ні в яку, говорю, так. Добре, говорю, оформляємо на цю, на вантажне відділення, я буду е, переадресацію робити і все. Ну, <laughs> врешті-решт, так воно і вийшло. Зробили, е, він відправив на вантажне там материнське відділення, у нас тут пункт такий захудалий. От, і звідти мені вчора привезли. Перерахували, вийшло навіть не тисяча шістсот, а тисяча триста вісімдесят з чим-то. Але ж запакували в одну, тобто одне місце шістдесят вісім кіло. Ще й обрешітка така хліпка, що я не знаю. Ну, я вам е, потім покажу головного героя розвантаження. Ну, а так все чинно, благородно, запаковано класно. Машина приїхала цивільна, там пневматичний цей борт, оцей задній опускається, підіймається, як ти хочеш.
Отакої, хлопці. Так що все приїхало. Я головного героя зараз буду вам показувати. Так, що ви тут дочитались? Нормально все. А що тут? Цифри і цифри. Мені важкувато в них розбиратись, тому я не розбирався. А ви як хочете. Так, піду я до головного героя. А ось головний герой чи героїня. Ха-ха. Хто не знає, що це таке, це кравчучка, тачка кравчучка. Скільки їй років? О. Це вона названа, ну, молодь, мабуть, не знає, <laughs> да, що це, це таке. Да? Був у нас Леонід Макарович, да, Кравчук, перший президент вільної незалежної України. От. Купував я її, це ж, ну тоді ще десь на початку дев'яностих, тільки одружився. Скільки вона бачила, скільки я на неї і чого возив, ну це тема іншого, мабуть, відео, но та, це страшне, <laughs> страшне розповідати. Тоді ж не було такого сервісу з перевезеннями, з цими там, з доставками і так. Що ж це? це? Отак от, хлопці. Кравчучці слава! Опустили ми е, цей борт, а водій приїхав, замотаний в бандаж е, спину. Каже, та я, я ледь-ледь нахиляюся, так що я ніяк. І дружина в мене. Сусідів, ну немає, я ж кажу, тут таке, та, напроти один е, молодий хлопець, а бачу, його дома немає. Жінка одна крутиться, крикнув там, гукнув. Ось, і що я викатив? Кравчучку пустили, пересунули на кравчучечку ці шістдесят вісім кілограмів, я їх запер отак от на ворота, на, то есть у, у двір, на небольший такий пагорбик. <laughs> Отак от, хлопці. Слава кравчучці ще раз. Все.